Доброго дня, дорогі друзі! Ви у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Сьогодні у нас перший випуск у 23-му році, новий гість, хоча він може почуватися як вдома, бо це співзасновник громадського контролю Артем Романюков. Привіт, Артем!
Привіт.
Дуже радий тебе бачити живим, здоровим у 23-му році.
Добрий вечір. Дякую, я теж дуже радий взагалі тут опинитися вдома, можна сказати.
Майже вдома, да ну, вдома. А зараз, як ви зрозуміли вже, напевно, Артем командир підрозділу ЗСУ. І сьогодні ми поговоримо про військову справу, війну і навіть трохи поговоримо про те, коли, як вона може закінчитися, ну і, звісно, про будні. І взагалі, можливо, багато чого, чого вам буде цікаво. Отже, будемо розпочинати. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми розпочинаємо. Артем, давай з самого початку. Ти людина цивільна, ти не воювала до 2022 року. Розкажи, як ти взагалі потрапив на війну і як це сталося?
Ну, мабуть, одна з причин якраз це те, що я не воював до 22-го року.
Да.
І це мене постійно, ну, якби трошечки так підгризало.
Угу, три герої.
Чому я не пішов тоді? Ну, в принципі, війна то йде 9 років, по суті. І цього разу, коли все почалося, у мене вже просто не було, ну, якогось морального вибору перед собою.
Угу.
Я розумів, як я буду почуватися, якщо не піду.
Угу.
Ну і, звичайно, послухав Арестовича. 2-3 тижні максимум. Думаю, ну, якраз встигну на перемогу, на парад.
Думаєш, і ну а що ні? О, так.
Ну, так і сталося.
І таким чином ти пішов, да? А зараз ти став навіть командиром підрозділу, да? Тобто трохи так просунувся в цій справі. А чим ти взагалі займаєшся? Те, що можеш, розкажи.
Так, я дійсно командую підрозділом в Збройних силах, і ми займаємось артилерійською розвідкою.
Так.
Власне, для нас будь-яке враження будь-якої цілі потребує, щоб ця ціль була десь задокументована.
Угу.
Ну, умовно, ми створюємо цей банк цілей для артилерії, звідки
Угу. Так, ну простими словами, ви оці дрони, да, запускаєте там оце в різні боки, я так кажу, так, цивільною мовою.
як один з видів артилерійської розвідки, це в тому числі і аеророзвідка, яка визначає цілі з повітря.
Так, ага. Угу. Угу. Але не тільки, да?
Але не тільки, так. Там інструментарій доволі багатий, не про все можна говорити, не всім цим я займаюсь, але якусь частину взяв на себе, ну точніше, на мене поклали, як на командира, і от ми з моїми хлопцями і дівчатами щоденно, так би мовити, допомагаємо вражати смачні цілі для наших артилерістів.
Так, звісно. Угу. Угу. Так, зрозумів, круто. А скажи, можеш якусь, може, історію розказати, що взагалі там у вас відбувається? Ну, чи якийсь такий, може, типовий день, я не знаю, хоч якийсь. Ну, як, хоч так, трошки.
Ну, Якщо брати, наприклад, аеророзвідку, то є дія і є протидія.
Занурити нас. Так. Ага.
Дія – це коли ти летиш і щось дивишся, да, де якась ціль, там, умовно кажучи, а протидія – це коли тобі не дають це зробити, тобто глушать твої сигнали, твої дрони.
Угу. Угу. Угу.
І оце є радіоелектронна боротьба, або РЕБ, часто застосовується цю абревіатуру.
Да, абревіатуру.
Так от, РЕБівці – це найневдячніша професія, взагалі, яка може бути в армії, тому що РЕБівці ніколи не знають свого результату.
Ага.
Якщо, наприклад, аеророзвідник, він полетів, побачив, доповів, дав там координати і так далі, там щось відбулося, якесь враження, то ребівець, що він робить?
Угу.
Він вмикає якусь заваду і сидить.
Да. Типу, і все, да?
Після цього ти, причому ти сидиш в небезпеці, ти сидиш, ну, на лінії бойового зіткнення, десь дуже близько, над тобою все оце літає, в той момент, коли ти її включаєш, то відповідно ти якби не розумієш, ти, ну, там, когось потрапив чи не потрапив, що з ним сталося.
Ага. Угу. Літає. То, ага.
Тобто ж немає якогось, це називається в армії об'єктивний контроль.
Ти нічого не бачиш, да? Ага.
Тобто ти не можеш зробити об'єктивний контроль того, що ти накоїв.
Ага. Угу.
Якщо для артилерії об'єктивний контроль – це з того ж таки дрона ти полетів, подивився, що сталося з тим об'єктом, який у тебе був там ціллю, то для РЕБа такого просто не існує.
Угу.
Так от, історія це, вона, ну, власне, це трагедія підрозділів РЕБ, які займаються от, власне, протидією аеророзвідникам, і не тільки, ну, будь-яким радіосигналам, які можуть бути шкідливими.
Угу. Ага. Угу.
Вона в тому, що ці люди роблять дуже-дуже важливу, дуже серйозну роботу, да, але при цьому ніколи не знають, чи був їхній результат.
Роботу? Нічого не розумію, да? Що?
Ну, єдиний спосіб зрозуміти, чи ти влучив і чи це було успішно, це радіоперехоплення, яке наша розвідка, в свою чергу, дає тобі постфактум.
Угу. Так. Угу.
Тобто десь через день-два після того, як ти вмикав якесь подавлення, там ребівський розрахунок може дізнатися по перехопленнях росіян.
Що, типу, там щось. Ага. Що там щось?
Якщо вони там ниють, що щось там попадали пташки якісь, о, тоді ти знаєш, що є, спрацювало.
Ага. Круто.
Але уяви собі, от, наприклад, якщо брати нас, то ми знаємо про таких там, ну, я не знаю, може пару десятків підтверджених випадків, але це ті, які підтверджені перехопленнями.
Угу. Так.
А хочеться думати, да, що в перехопленнях вони ж не всі виловлюють, а значить, наскільки от помножувати?
А реально, да? Ну, тільки частина, ну звісно. Не зрозуміло.
Скільки малювати, там, я не знаю, орланів на борту собі?
Непонятно, да?
От, може, це не прямо історія, ну, але такий життєвий досвід.
Зрозуміло. Але ні, ну це, слушай, ну це життєвий досвід, важливо. А скажи, ну так, давай трохи будемо посерйозніше перейдемо до тем. На твій погляд, взагалі, хто зараз от в цій аероборотьбі перемагає, чи у нас вже паритет, чи ні? От як, ну, твій суб'єктивний погляд.
Мені виглядає так, що ми десь вирівнюємось.
Угу.
Росіяни мали на початку вторгнення дуже великий флот безпілотників.
От, да. Угу.
Причому я зараз кажу не стільки про квадрики там якісь, та, тобто те, що літає на маленьку дистанцію.
Угу.
Я більше кажу про покриття неба літакоподібними безпілотниками, тобто літачками, будемо їх так називати.
Угу. Так.
І от на початку вторгнення здавалося, що просто 100% неба покрито орланами, леронами там і прочими їхніми засобами. Зараз виглядає так, що, по-перше, вони трошки прорідилися, по-друге, виглядає так, що їх навчилися дуже добре збивати, саджати, тобто протидіяти ним.
Угу. Ага.
І по-третє, виглядає так, що ми нарешті отримуємо теж якусь кількість саме крилоподібних цих літачків, яка дозволяє нам також вже в небі мати, ну, достатньо серйозні очі. Тому що це дуже важливо. Зараз сучасна війна, вона вся будується на тому, що ти бачиш з неба.
Як кажуть, війна дронів, да? Багато так в чому називається.
По великому рахунку так, тому що навіть, наскільки мені відомо, навіть танкові атаки зараз вже робляться з контроль поля бою при залученні якогось танкового підрозділу, він ведеться так само з дрона для того, щоб їх там направляти.
Угу. Зверху, да, вже така, типу.
Ну, тому що уяви собі, ти сидиш в дуже обмеженому просторі, з дуже обмеженим оглядом.
Ну, да, кругозір, да.
Якісь там у тебе камери, там нічники там є, але, ну, це далеко не той вид зверху, да, який ми бачимо там в фільмах або в тих самих відео, які зливаються там в мережу от з цієї війни.
Угу. Так.
Та?
Угу.
Ну і зорієнтуватися, одна справа зорієнтуватися, коли у тебе повна картинка, де що знаходиться, інша справа зорієнтуватися, коли ти сидиш там в кабіні просто і, ну, по суті, нічого не розумієш.
Угу. Так, зрозуміло. Ну, тобто, на твій погляд, зараз більш-менш у нас в цьому плані паритет. А скажи, от наскільки допомагають, ну там, всі донатять мавіки, да, оці дрони, які по факту є весільними дронами, да, ну, тобто в цивільному житті вони ж не військові, але вони в нас стали, ну, таким вже майже один з символів війни. А для чого вони, яку вони грають роль, і є ж бойові безпілотники, чи їх немає? От розкажи про це.
Mavic – це фронтова робоча конячка.
Так.
По великому рахунку, у нас навіть є мем такий, та, де, знаєш, там є такі робочі, стоять навколо розритої там ями, всі там один курить, один там сидить, а один копає.
Угу. Ага. Да. Ну, всі відпочивають, а один працює, один працює.
Так оцей один це Mavic, а отам стоять оці всі там, значить, алтели, там якісь фурії лелеки там і так далі.
Ага. Угу.
Тому що, по-перше, він безвідмовний, дуже надійний.
Угу. Угу.
По-друге, він дуже стійкий до радіозавад.
Це йому дозволяє, не втрачаючи ані відеосигналу, ані керування, літати фактично над будь-якою точкою лінії фронту.
Ага.
По-третє, він відносно інших засобів дешевий.
Угу.
Ну, Mavic коштує там до 100 тисяч гривень, в залежності від комплектації.
Ну, вже більше 100, але ну, це неможливо, да.
Навіть якщо більше, навіть 150, окей, візьмемо там 150 тисяч, нехай 200, хто більше.
100, да. Да. Преміум сим десь 160-170, да. Да.
Нехай навіть 200 тисяч, уяви собі, якщо ти завдяки цьому Мавіку зміг навіть трьом втраченим внаслідок там бойових дій Мавіків, ти зміг скоригувати своїх колег і знищити будь-яку буквально машину ворога.
Ага. Угу. Так. Угу.
Я вже не кажу про танк там, чи БМП, чи БТР.
Ну, зрозуміло. Воно відбилося просто, да, в десятками років.
Воно відбилося одразу. Так. Тому ці мавіки — це, по суті, ну, витратний матеріал.
Ага.
Їх треба дуже багато.
А скільки вони от живуть? Скільки от їхній цикл життя на фронті в середньому?
Ну, я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що це десь там тиждень.
Тиждень. Слушай, ну це ще непогано.
Так. Але це середнє. Тобто хтось живе там місяць, хтось в залежності від напрямку, в залежності від активності РЕБ, там, в залежності від того, наскільки далеко тобі треба залітати, в залежності від тупості командирів.
Ну, я розумію. Угу. Я зрозумів. Багато чого, да?
Чи наказують тобі летіти аж кудись туди, чи все-таки думають про те, щоб зберегти борт і щоб він там чуть довше послужив.
Угу. Угу.
Ну, тобто факторів багато, ну, але я думаю, що тиждень життя для Мавіка, ну, це десь буде близьким до правди.
Слухай, скажи, будь ласка, а чи можуть, таке також важливе питання, люди, які зараз ще не на фронті, да, чоловіки, якщо вони хочуть саме в аеророзвідку, от вони це все бачать, ці відео хочуть збивати, чи це можливо, чи взагалі такого зараз нема в армії? То ти приходиш, кажуть, тобі туди, тобі сюди, все.
Ну, наскільки я знаю, аеророзвідник вважається дефіцитною спеціальністю, тому якщо людина хоче потрапити саме в підрозділ аеророзвідки, то скоріше за все їй це вдасться, якщо вона в військкоматі скаже, що вона хоче, що вона вміє щось.
Угу. Угу. Угу.
Не просто хоче, а вміє.
Так. А вміє що? Що має вміти?
Ну, є, знову ж таки, беремо дві теми. Та, розвідка квадрокоптерна, тобто те, що недалеко літає і має там, ну, обмежений функціонал.
Так. Угу.
І беремо крила.
Угу.
Якщо ми говоримо про квадрокоптери, то навчитися можна, ну, за пару тижнів оволодіти азами того, як це робиться. Там багато нюансів порівняно з тим, щоб просто літати для розваги.
Ага.
Тут ще потрібно орієнтування на місцевості, тут ще треба швидко розуміти те, що ти бачиш, співставляти з тим, що є на супутникових знімках, для того, щоб ти міг зрозуміти координату того місця, яке ти бачиш з повітря.
Угу. Ну, понятно, да, тому що ж бачиш просто землю, а не координати.
Дуже багато нюансів по тому, як літати під дією радіоелектронної боротьби, коли у тебе відлітають спутники, відлітають там керування, може відлетіти відео, телеметрія і так далі.
Ага. Угу.
Тобто це все теж ціла наука, але в принципі от квадрокоптерна історія – це Це те, з чого варто починати. Далі, як на мене, то логічний розвиток такої людини, він іде вже там в бік крила якогось, але я маю сумнів, що на крилі в цивільних умовах можна там, ну, глибоко навчитися.
Я зрозумів.
Хоча я бачив школи, які вчать і цивільних теж літати на крилах, на безпілотниках.
Угу. Угу.
От, в принципі, мені здається, я так думаю, що людина з такою базою, якщо прийде в притомний РТЦК і СП, як зараз називаються військкомати, то, скоріше за все, для неї знайдеться місце в підрозділі в якомусь, де вона буде займатися саме цим.
Так. Угу. А скільки триває навчання от людини
Ну, я ж кажу, що дивлячись, в принципі, там немає меж, ти постійно навчаєшся.
по цій сфері? Ну, базово перед тим, як вже відправлятися на бойову задачу.
Ну, в мирний час для того, щоб сісти на щось серйозне, тобі треба півроку.
Угу.
А в воєнний час, ну, можливо, десь місяць, я думаю, десь плюс-мінус, да.
Зараз його нема, звісно, то. Ага, десь місяць треба повчитись.
Це можна щось вже зрозуміти. Але потім все одно, тобто воно все одно аукається потім на полі бою.
Найкраще навчання — це життя.
Так, ну але найдорожче виходить.
Але виходить найдорожче.
То це абсолютно не поодинока історія, коли ти отримуєш якийсь дрон, приїжджаєш після базової якоїсь підготовки, перший ти втрачаєш, тому що просто все виявилось взагалі не так, як тобі розповідали.
Угу. Ну, понятно. Вообще не так, да.
Другий ти втрачаєш трошки пізніше, тому що вже там щось вкурив і вже почав там щось відчувати.
Угу.
Третій у тебе живе там пару тижнів, і ти думаєш, о, ну все, тепер я ас, і втрачаєш його через те, що став надто самовпевнений, ну і далі воно вже якось йде, да, по накатанні.
Щас трошки розвивається.
Тому це, я ж кажу, це речі, та всі навіть і, там, і крила, і скільки б воно не коштувало, це розхідник по великому рахунку.
Зрозуміло. Так, Артем, а скажи, от ти казав, що про РЕБ, да? А як навпаки йде протидія? Як ми літаємо, зрозуміло, а як ми протидіємо? Трошки про це, якщо можеш, що можна.
Ну, це дуже цікава насправді тема, і в ній ну, дуже складно просто розповісти, але я спробую.
Ну, як можеш, так.
Коли ти керуєш чимось віддалено, відповідно, чим це відрізняється від того, що у тебе пілот в кабіні сидить?
Да. Угу. Угу.
Тим, що ти маєш якось передати сигнал на цей літак, або на цей там борт будь-який, сигнал, який буде йому казати, що робити, куди рухатись. Це сигнал управління.
Так.
Друге, коли ти летиш цим бортом, що б ти не робив, що тобі найцінніше з нього? Відео, фото і так далі.
Ну, відео, що, яке передається.
Тобто, друге, це сигнал, який іде з нього тобі і передає відео або якісь фотозвіти.
Заглушити. Угу. Угу.
Третє, Як він буде розуміти, де він знаходиться? Для того, щоб ти ним керував, ти ж маєш розуміти, де він територіально.
Так.
Для цього що? Навігація. Тобто він має зв'язуватись з супутниками. Це третій от такий основний сигнал, ну ще телеметрія, тобто ті його параметри, які він для себе вимірює для ухвалення рішень там внутрішніх систем.
Угу. Ага.
Ну, власне, оці чотири сигнали, оце є то основне, що можна перебити, заглушити для борта, для того, щоб він перестав нормально функціонувати.
Угу.
Що з цього якби обов'язково, що ні. Ну, допустимо, ми заглушили супутники, він не знає, де він знаходиться. Боляче, але якщо у тебе є відеосигнали, ти розумієш по візуальних орієнтирах, де ти летиш, ти, в принципі, можеш якось вигрібсти, якщо у тебе зберігається керування.
Ага.
Сигнал керування. Заглушили тобі керування і, наприклад, заглушили позиціонування. Ще більш боляче, але ти там зберігаєш, наприклад, відеосигнал, ти щось розумієш, де ти знаходишся.
Ну да. І як?
Принаймні, і в момент, коли ти, наприклад, вилетиш, самовільно він там кудись же ж летить під час цієї протидії цей борт.
Угу. Кудись летить. Да.
От кудись він полетів і припустимо, що вилетів з-під дії цієї ворожої завади.
РЕБ. Ага.
Або, як я розповідав на початку, вони ж сидять, просто увімкнули а далі вже складно сказати, що там далі відбувається.
Ну да, і ніхто нічого не знає, да. Ага.
Ну, насправді ні, там ще можна радари, можна іншими речима якось собі там коригувати РЕБ, умовно кажучи.
Ну, понятно, є нюанси, да. Угу.
Але в загальних рисах так, якщо він вилетів, то ти підловив, відповідно, один з цих сигналів, повернув собі керування і зміг там його вивести кудись.
Угу. Угу.
І далі купа, купа, купа нашарувань на це все. І от, відповідно, РЕБ це от і є, якщо дуже простими словами, туди, де має йти корисний сигнал, подається завада.
Завада.
Де ця завада його глушить і не дає тобі його або прийняти, або відправити.
І це у нас постійна боротьба, на кожну заваду придумують, як її заглушити, і отак от, да, і будується ця історія.
Так, і ці частоти, вони більш-менш там стандартні, всі плюс-мінус там розуміють, в якому частотному діапазоні працює там та чи інша історія.
Угу. Угу.
І от вони всі там товкуться в цих діапазонах, і всі туди ж і глушать в цих діапазонах. Тому якщо ти приїдеш на лінію фронту, захочеш там включити Google навігатор, скоріше за все, там, чим ближче, тим гірше, да, буде тебе.
Так. Ага. Вон тебе покажуть, що ти в Африці. Да.
А то, що ти кажеш, що ти в Африці, це інша тема, це спуфінг, це те, що вже підміняє тобі твої координати і може взагалі дійсно обдурити мозок там борту і сказати йому, що то він там десь в іншій країні, він з переляку полетить додому.
Угу. Угу.
От, і так теж втрачаються пташки.
Поняв. Так, а ти казав про крила, це, я так розумію, вже більш такі масивні, ну і, звісно, не мавіки, вже бойові якісь або воєнні, да, дрони. Що можеш про них розказати взагалі, як вони працюють, що у них там якісь цікаві факти, можливо?
Ну, основна перевага крила в дальності польоту або в бойовому радіусі.
Угу. Ага.
Якщо говоримо про бойовий радіус, то це ми маємо на увазі, що крило має полетіти кудись і повернутися. Тобто маємо оцей бойовий радіус, наприклад, там 100 кілометрів.
Угу.
Це значить, що 200 він може пролетіти, він полетить туди 100 і повернеться. Чим це корисно? Тим, що якщо ми говоримо там про якісь квадрики, то це недалеко, тому що, ну, зазвичай батарея квадрика це, ну, 40, ну, година в польоті максимум.
Угу.
Ну, скоріше 40-30 хвилин, особливо зараз в морози.
Угу.
Відповідно, що треба, щоб зберігати постійний контроль за небом, з неба точніше, треба постійно сідати, міняти батарею, злітати.
Злітати.
І так по колу, по колу.
І погнали.
Але у тебе постійно є оці там якісь хвилини, коли ти сідаєш. Так, там колеги закривають сектор і перекривають твій, інші колеги з іншого боку, але все одно оці от сідання, піднімання – це якби певна, ну, втрата контролю.
Угу. Є нюанси.
Раз. Друге, якби, ну, скільки ти можеш, маючи 40 хвилин запасу, скільки ти можеш відлетіти, наскільки.
Ну, недалеко, да, зрозуміло.
Тобто це якісь кілометри.
Да, кілометри.
Коли ми кажемо про крило, то це вже якісь десятки, іноді сотні кілометрів, які ти можеш дослідити.
Ага.
Причому не обов'язково ти маєш летіти десь в Ростов. Да? О, у мене є 100 кілометрів, я там полечу в Москву.
Да.
Ти можеш навіть просто якусь ділянку фронту, її тримати під контролем.
Просто по кругу, да, напевно, чи якось. Ага.
Бо ти можеш виконувати якусь задачу, яку тобі поставило вище керівництво десь в конкретному секторі, щось розвідати, і ти маєш більше польотного часу для того, щоб побачити те, що тебе цікавить.
Угу. Ага.
От. Ну, але там від цього ростуть і свої обмеження. Відповідно, коли збільшується ця дальність, у тебе збільшується необхідність в тому, щоб був стабільніший сигнал, потужніший сигнал.
Угу.
Будь-який потужний сигнал, він достатньо помітний, і там далі купа нашарувань, нашарувань, нашарувань.
Ну, зрозуміло. Кучу нюансів.
Да, тому все не так просто, коли я чую про оці от всі там, чому просто не взяти і не полетіти там 1000 кілометрів і лупануть всіх, то, ну, якби тут така маса нюансів, що да, навіть задача інженерна просто зберегти відеосигнал на такій відстані, щоб ти нормально бачив, куди ти летиш, це дуже непроста інженерна задача.
Угу. Не так все просто.
Тому, до речі, шахеди, які літають на нас, вони ж не мають навіть камери.
Да.
Це чисто терористична зброя, там немає ніякого варіанту її там повернути, там скасувати і так далі.
Да, вони не мають. Ну да, у них навіть немає сигналу, наскільки я знаю.
Да, вони просто отримують точку, в яку вони мають летіти, летять собі. Єдине, що там є, це позиціонування.
Ну да.
І що там можна йому, відповідно, заважати чим-то, не давати йому зорієнтуватися в просторі. Ну, але з таким радіусом дії ти якби не зможеш його контролювати весь польотний час, або хоча б там якісь там десятки кілометрів, коли він долітає до цілі.
Ага.
Це б могло там завадити йому потрапити в саму ціль. Ну, коротше, маса нюансів, маса цікавих речей, маса інженерних задач класних.
Понятно. Так, друзі, ну, до речі, ви підписуйтесь на канал Громадського контролю до нас, ставте вподобайку цьому відео, якщо вважаєте його важливим та цікавим. І на Артема Романюкова, також на його Фейсбук, він там часто і багато збирає гроші для армії, для свого підрозділу, тому також підписуйтесь, слідкуйте за ним і донатьте, допомагайте. Друзі, на цьому ми закінчуємо першу частину нашого відео, а друга частина буде вже завтра, тому не пропустіть і дивіться, або якщо ви вже побачили першу, дивіться відразу другу, вона, можливо, вже є на каналі.